Христос Воскрес, дорогі друзі! Сьогодні Православна Церква влаштовує День пам'яті святого апостола і євангеліста Марка. Хто він і чому вшановують? Святий апостол і євангеліст Марк – один із чотирьох євангелістів, автор другого Євангелія Нового Завіту. Він не належав до числа дванадцяти апостолів, а був із числа сімдесяти. Був учнем апостола Петра і тісно пов'язаний із первісною церквою. Марк народився, ймовірно, в Єрусалимі. У його матері Марії був великий дім, де за преданням збиралися перші християни. Саме в цьому домі апостол Петро знайшов притулок після чудесного звільнення із в'язниці. Є предання, що саме Марк був тим юнаком, який пішов за Ісусом під час арешту в Гефсиманії, але злякався, залишив свій одяг і втік. Це єдиний євангеліст, який згадує цю подію. Можливо, це свідчення про нього самого. Марк був помічником апостола Павла і його двоюрідного брата Варнави. Він супроводжував їх у першій місіонерській подорожі. Але згодом тимчасово залишив подорож, що викликало певну напруженість з Павлом. Згодом він зблизився з апостолом Петром, став його духовним сином і записав з його слів Євангеліє. Петро в посланні називає його «мій син Марк», що вказує на глибокий духовний зв'язок. І Євангеліє Марка найкоротше з чотирьох, але надзвичайно динамічне та насичене діями Ісуса. Воно було написано для християн з язичницького світу, ймовірно, в Римі, приблизно десь шістдесятих-сімдесятих роках. Особливість Євангелія Марка – це підкреслення сили, страждань і перемоги Ісуса, Його чудес, а також Його глибокої людяності. Після апостольського періоду Марк вирушив до Єгипту і заснував християнську церкву в Олександрію, одну з перших і найважливіших у світі. Він став першим її єпископом. У шістдесят восьмому році Марка схопили язичники під час святкування язичницького свята і жорстоко стратили, протягнувши його вулицями Олександрії. Таким чином він став мучеником за Христа. Святий Марк – це символ місіонерства і сили Божого Слова. Його символом є лев, як знак мужності, царської гідності Ісуса і сили, і його Євангелія. Вважається покровителем проповідників, місіонерів, письменників. Його мощі пізніше були перенесені до Венеції, де побудовано знаменитий собор Святого Марка.
Святий Марк показує, що Господь кличе кожного, навіть якщо ти не із числа головних апостолів. Бог використовує твої дари, пам'ять, вміння писати, служити, підтримувати. Його життя – це приклад вірності, смирення і сили благовістя. Святий апостоле і євангелісте Марк, моли Бога за нас. Амінь.